Владислав Ванат несеться до свого другого поспіль звання топ-бомбардира чемпіонату України. Нападник забив десять голів у першій частині сезону У П Л, а в лютому та березні розійшовся ще більше. На його рахунку чотири голи у семи матчах, три з них за «Динамо». Вже у першій грі У П Л дві тисячі двадцять п'ятого Владислав забив супергол Карпатам. Після пасу від Вівчаренка Ванат красиво прибрав м'яч під себе та обвідним ударом вразив дальній кут воріт. Проти Ворскли та Ел Ен Зе нападник промовчав, а всередині березня нагадав про себе у грі із Зорею. Після раннього пропущеного голу «Динамо» швидко відігралося завдяки красивій комбінації в дотик. Точно завершив її саме Ванат. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Від'їзд на матчі збірної також став для Владислава результативним. Хоч Україна і не пройшла Бельгію, але у першій переможній грі динамівець забив другий гол команди у ворота Куртуа, замкнувши простріл від Циганкова. Завершив Ванат березень на мажорній ноті. У грі проти Руху форвард опинився сам перед воротарем львів'ян після хитрого пасу від Буяльського. Зрештою, Ванат не підвів та довів показник своїх голів в У П Л до тринадцяти.